Вчителька історії на уроці історії розповіла учням, як у 45-му році минулого століття радянські війська захопили Берлін і взяли рейхстаг. А потім атестація, перевірка домашнього завдання. Хто рейхстаг узяв? На уроці вчителька питає. Піднімайте, діти, руки, хто про це щось знає. Всі мовчать, як партизани. Говори, Іванку. Щоб не встав я з цього місця, не дожив до ранку, щоб зі школи я додому нині не вернувся. Я не брав рейхстагу, пані, щиро вам клянуся. Боже мій! І з татом завтра приходи до школи. Через вашу тупість, діти, мене серце коле. Зранку тато при краватці, учительку чекає та схвильовано говорить, руки розкладає. Тато стримав на півслові. Ви усе сказали? Бо я кажу, що ви дурно мене викликали. Най мені відріжуть руку, най дістану спрагу, та якщо синок клянеться, він не брав рейхстагу. Вчительці погано стало, мало не зомліла, і в директорську заходить, як папірок біла. І до директора: що за син, і що за батько, я вже слів не маю. А директор: ха, не старайтесь розповісти, я їх добре знаю. Ще їх дідо був злодюга. І щоби сте знали, чорта з два з них хтось признасться, що рейхстаг украли. Вийшла вчителька за двері у цілковитій комі. Де працюю я, у школі, а чи у дурдомі? Та завгосп помітив зразу, що дівча в тривозі, і випитує, що сталося, йдучи по дорозі. Та йому розповідає, плаче, як дитина. Пожалів її та й каже сердечний мужчина: як украли, то пропало. Плакати не треба. Кожному на господарці в чомусь є потреба. Та тебе, дитинко люба, я в біді не лишу. Узнай, що той рейхстаг коштує, я тихонько спишу.
Браво!